Друзі, привіт! Знаходимося на сервісному центрі вісімдесят сорок два. Будемо їхати по маршруту номер шість. Він дуже похожий до того, який був попередній, тобто до, до, до змін. Друзі, слідкуємо за нашим каналом, підписуємось, готуємось до іспитів, складаємо іспити разом і отримуємо посвідчення водія. Всіх, кого цікавить іменно підготовка по маршрутах, будь ласка, заходьте в шапку профіля і в шапці профіля пишіть Telegram, адміністратору, адміністратор вас запише на заняття. Сів екзаменатор, добрий день, добрий день. Будемо рухатися по маршруту номер шість. Згідно правил дорожнього руху вам там дозволяється не більше трьох помилок. Якщо ви готові, можемо починати. Готові, готові. Починаємо. Починаємо рух. Друзі, ми з вами не пропрацьовуємо, не показуємо паркування. Не показуємо вам це е, по причині того, що екзаменатор може попросити паркуватися в будь-якому місці, е, і е, ви зможете, тобто будете орієнтуватися від ситуації. Але ви повинні вміти гарно паркуватися в загальному. Рухаємось прямо до перехрестя. Ми тільки що об'їхали перешкоду лівий поворотник, тепер правий поворотник, вернулися назад. До перехрестя і на перехресті направо. <clears throat> Повертаємо праворуч. Рухаємось прямо до перехрестя світлофорним регулюванням. На перехресті повертаємо праворуч. Друзі, ще буквально там півгодини назад знімали маршрути, світлофори не працювали. Доїжджаємо до середини цього перехрестя, тільки тоді вмикаємо правий поворот. Проїхали до середини і тоді тільки вімкнули. Тепер дивимося наліво, там нікого нема в крайній правій. При виїзді не додаємо газу. Обережненько. Рухаємось прямо до кола. На колі їдемо на другий з'їзд. Дивимося наліво на коло, чи нікого немає. Є, зупиняємось, пропускаємо.
Пропустили і поїхали. Друзі, весь період, коли ви їдете по колу з лівим поворотником, дивіться в ліве дзеркало. По причині того, що хтось може з'їжджати з внутрішнього ряда і <clears throat> просто вас підрізати. Правий поворотник, з'їжджаємо направо. З'їжджаємо направо, в крайню праву смугу і тут перемикаємось на другу. Але в нашому випадку є пішохід, то ми не спішимо перемикатися. Ми пропустимо пішохода, аж потім за пішоходним переключимось і перелаштуємось лівіше. Ми бачимо, пропустили пішохода, бачимо попереду перешкоду. Вмикаємо лівий поворотник, дзеркало, дивимося наліво, перелаштовуємось. Перелаштовуємось, перелаштовуємось. І вони заїхали аж в крайню ліву. І продовжуємо рух по прямій. Не спішимо, відпочиваємо, кайфуємо, отримуємо задоволення від іспиту, друзі. <clears throat> Це дуже, дуже-дуже хороший маршрут. Колись був такий екзаменатор Ярмак. Це був його самий улюблений маршрут. Тобто, от якщо попадається Ярмак, то це сто відсотків шостий маршрут буде. Продовжуємо рух по прямій. Чому не займаємо крайнє праве положення? Бо крайня права в нас запаркована, тобто там є нерухомі перешкоди. Через то ми не займаємо ту смугу. Друзі, в нас тут немає на світлофу, ну, на світлофорі електроенергії. В зв'язку з тим він не працює. Ми їдемо по прямій і чекаємо наступної команди екзаменатора. Запам'ятайте, якщо екзаменатор мовчить, значить ви їдете по прямій. Або дивитеся на знаки, якщо у нас там буде знак, наприклад, що поворот е, тільки направо, дивимося з правої сторони, був пішохід. Пропустили, зліва, справа нема, пускаємо тормоз, першу. І виїжджаємо на перехрестя. І продовжуємо рух далі. Тільки ми проїхали за перехрестя, нам екзаменатор каже, шукаємо ближайше місце розвороту. Вмикаємо лівий поворотник, дзеркало і перелаштовуємось. Друзі, дуже похожий маршрут до номера один. От повністю похожий як номер один, тільки там ще є додатково один розворот на колі.
Рухаємось прямо, шукаємо ближайше місце розвороту. Ми бачимо, що в нас, ну, команда була, що ми рухаємось прямо, шукаємо ближайше місце розвороту. Бачимо пішохідний перехід. Зупинка на пішохідному забороняється або за ним, або перед ним. Побачимо попереду знак, що на цьому перехресті нам дозволяється рух тільки прямо. Якщо ви звернете увагу, чуть-чуть далі, вам зараз не видно, бо автомобіль заважає. Там далі є ще один такий знак, який показує нам, що з крайньої лівої дозволяється рух прямо і наліво. Тобто, де дозволяється наліво, там ми будемо виконувати розворот. Продовжуємо рух по прямій. Друзі, автошкола Level – це перша школа, яка от знімає маршрути цього сервісного центру. Будь ласка, записуйтеся на заняття, підготовимо, покажемо, розкажемо і складемо разом іспит з вами. Подамо машину, якщо потрібно, також, якщо ваша автошкола не подає машини на іспит. <coughs> Тепер ми бачимо знак, що ми маємо уступити дорогу, дивимося направо, там нікого немає. І тут важливо заїхати в крайню ліву смугу, друзі. Не перелаштовуємося в правіше. Іменно ми повинні їхати крайньою лівою. Ми з вами знаємо по маршруту номер один, що ми зараз будемо на перехресті повертати ліворуч, тобто там далі, на перехресті, на перехресті світлофорним регулюванням. То ми будемо, нам потрібно тримати крайню ліву смугу. Якщо вас питаються, чому ви не займаєте, ви там спригуєте на те, що тут пішохідний перехід не вийшло перелаштуватися, там далі у вас знову перехрестя, знову не вийшло перелаштуватися, бо десять метрів не можна, світлофор. Там знову пішохідний перехід, знову не перелаштувалися. Тобто тягнете, якби, що ви їдете в крайній лівій. Ну, я думаю, що вас такого питання не будуть вам задавати, чому ви їдете в крайній лівій смузі.
Маршрут повністю похожий до маршруту номер один. Я вам покажу, в чому різниця, там просто в одному розвороті. Добавляється ще один розворот.
Тут прямо?
Тут повертаємо ліворуч, пропускаємо автомобілі.
Це ж ти
Пропускаємо автомобілі. Ще в нас один автомобіль, і після нього пускаємо тормоз і продовжуємо рух. У нас є перешкоди. Обов'язково в нас працює лівий поворотник, ми об'їжджаємо перешкоди. І тепер вертаємося назад, правий поворотник. І обов'язково подивитися в праве дзеркало. При перелаштуванні назад дивимося в праве дзеркало. Пропускаємо пішоходів. І поїхали.
<clears throat> Продовжуємо рух по прямій. Попереду на перехресті світлофорним регулюванням повертаємо праворуч. Зупиняємось. У нас тут стрілочки немає, так що ми зупиняємося, чекаємо, поки засвітиться зелений сигнал світлофора. Друзі, якщо на цій вулиці повністю, що ми тільки що проїхали, вам екзаменатор скаже, що виконайте стоянку-зупинку згідно правил дорожнього руху, ви повинні сказати: пане екзаменатор, стоянка-зупинка тут забороняється в зв'язку з тим, що від краю автомобіля до суцільної лінії не буде трьох метрів. Е, і не зупиняєтесь. Якщо вам скажуть, знайдіть місце, де можна це виконати, то ви спокійно під'їжджаєте і виконуєте. Повертаємо в крайнє праве положення. Можемо вдруге, тобто це не буде помилкою, якщо ми заїдемо зразу вдруге тут. Бо тут крайнє праве — це як автобусний карман. І зразу лівий поворотник і перелаштовуємося ще на одну смужку. Перелаштувалися, другу передачку.
Тільки в нас є можливість, ми відразу перелаштовуємося в крайню праву смугу. Пам'ятаємо, друзі, що по праву сторону може екзаменатор попросити виконати зупинку згідно правил дорожнього руху. Друзі, не плутайте зупинку і паралельне паркування заднім ходом. Це дві великих різниці, це два різних маневри. Будь ласка, друзі, приходьте на заняття, ми вас будемо підготавлювати і будете знати, що це таке паралельне паркування заднім ходом, що таке паралельне паркування або зупинка. Рухаємося до кола, на колі їдемо на другий з'їзд, на третій з'їзд, третій з'їзд. Дивимося зліва, нікого немає, немає, і поїхали помаленьку по колу. Проїхали другий. Важливо, поки ви їдете по колу з лівим поворотником, дивіться в ліве дзеркало, щоб вас ніхто, подивляйтеся в ліве дзеркало, щоб вас ніхто не підрізав. І тепер правий поворотник і з'їжджаємо обережненько направо. Продовжуємо рух до пішохідного. Дивимося, нікого нема. Правий поворотник і відразу перелаштувалися в крайню праву. Друзі, <clears throat> ось тут ми на колі поїхали на третій з'їзд, а по першому маршруту на колі їдуть на другий з'їзд і назад до сервісного центру. Тобто він чуть-чуть коротший. А тре, от шостий маршрут ми їдемо, то ми їдемо на третій з'їзд і до другого світлофора на розворот і назад до сервісного центру. Рухаємось прямо до другого світлофора, ну, до наступного світлофора, і там виконуємо розворот. Проїхали перший, зразу лівий поворотник, перелаштувалися в крайню ліву смугу. <clears throat> І на перехресті світлофорним регулюванням виконуємо розворот в зворотньому напрямку.
Друзі, виїзд на перехрестя другим автомобілем забороняється, якщо ми не впевнені, що ми... Е, чи виїзд на перехрестя другим автомобілем забороняється. Е, ми повинні дочекатися, поки проїдуть е, автомобіль, який знаходиться на перехресті, і тільки тоді ми вико-, е, виїжджаємо на саме перехрестя. І зараз поїхали, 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 вони далеко. Е, ми відразу спокійно розвертаємось. Тобто виїжджаємо другим автомобілем. Пер-, е, якщо в нас автомобіль якийсь на перехресті вже стоїть, трохи я про-, неправильно сказав, виїзд на перехрестя другим автомобілем забороняється. Виїхав перший автомобіль, ви дочекалися, він з'їхав з кол-, з перехрестя, тоді тільки ви виїжджаєте. Зупинились, першу передачку. Продовжуємо рух. Тільки є можливість, відразу займаємо крайнє праве положення. Пам'ятаємо, що тут же ж, тут, опять же ж, екзаменатор може попросити виконати паралельне паркування або знайти місце зупинки. Рухаємось прямо до кола, на колі на другий з'їзд.
Рухаємось прямо до перехрестя світлофорним регулюванням і на перехресті виконуємо поворот праворуч. Вимикаємо поворотник, обов'язково з'їхали. І отут є заїзд з правої сторони, і після нього тільки вмикаємо знову правий поворотник. <clears throat> Пам'ятаємо, що з'їзд направо, на перший, ну, тобто на світлофорі, повинен бути якомога ближче до правої сторони проїжджої частини. Тобто ми прижимаємося, щоб справа не проїхав велосипедист. І тільки після того повертаємо. Тут лучше вижміть зчіплення, вімкніть першу передачку, щоб ви їхали помаленько накатом. Рухаємось прямо до арки. Перед аркою повертаємо ліворуч на дорогу з одностороннім рухом. І на дорозі з одностороннім рухом на світлофорі будемо відразу повертати ліворуч. Вмикаємо лівий поворотник, під'їжджаємо ближче і відразу повертаємо в крайню ліву смугу. Тобто ми повинні зайняти крайню ліву смугу. Нас зупиняємося. Зараз хай панове розвернуться. І поїхали. Тут, звісно, односторонній рух, і це забороняється робити, але так буває. Доїжджаємо до стоп-лінії. Друзі, зверніть увагу, тут є стоп-лінія. Вона білим чуть-чуть відсвічує. От ми повинні зупинитися перед нею. І будемо повертати наліво. При повороті наліво ми повинні зайняти крайнє праве положення проїжджої частини.
От бачите по праву сторону машина, вона неправильно проїхала, вона зайняла крайнє праве положення е, для повороту наліво. Це порушення. Доїжджаємо до світлофора, на світлофорі повертаємо праворуч. Тут би, щоб на цьому світлофорі поставили стрілочку, було б взагалі прекрасно. Завертаємо праворуч в крайню праву смугу. Рухаємось прямо до перехрестя. І тут на перехресті повертаємо ліворуч. Ну, обов'язково затя... протягуйте машину чуть-чуть далі. Далі, за середину. І ось так, бачите, як ми проїхали. Ми чуть-чуть більше протягнули і тепер повернули і заїхали в крайнє праве положення. І тут екзаменатор каже вам, що знайдіть місце зупинки згідно правил дорожнього руху в зручному для вас місці. Не паркуйтеся заднім ходом. Тобто воно вам не потрібно, друзі. Їдете, от, наприклад, вам сказали знайдіть місце зупинки. От проїхали отут і повернули направо. Повернули направо, першу передачку, крутимо руля в кінець вправо. І поїхали легенько. І порівнялися, і зупинилися. Друзі, всім дякую, всім гарного дня. Автошкола Level з вами. Кого цікавить навчання, будь ласка, записуйтесь. Заходьте в шапку профіля, там адміністратор. Всім дякую, всім до зустрічі.